Мінні загородження, колючий дріт і тиша. Це кордон України з Білоруссю. Військові, які служать тут, перші, хто має зустрічати ворога.
Це один зі спостережних пунктів на українсько-білоруському кордоні. Звідси до території Білорусі буквально кілька десятків метрів. Тут цілодобово несуть службу українські прикордонники. Їхня задача – вчасно виявляти та інформувати про рух бронетехніки або захід сюди ворожих диверсійних груп.
Візуальний контроль, спостереження, прослуховування, от, своєчасне реагування на зміни в обстановці.
Так описує свої завдання прикордонник Костянтин. За його словами, поки на цій ділянці тихо, надто якщо порівнювати з російським кордоном, де він служив раніше.
Перебуваючи тут, фізично і морально трошки легше себе почуваєш. От, але все-таки ми військовослужбовці і ми маємо бути постійно наготові.
Ми їдемо до українсько-російського кордону на півночі Чернігівської області.
Небезпека там присутня значно часто, тому що проходять обстріли і артилерією, і реактивними снарядами, градом.
Сюди дістає артилерія. У п'ятикілометровій смузі біля кордону – міномети. Останніми місяцями також почали дошкуляти ланцети і квадрокоптери. Попри все, тут живуть люди.
Залишилися в населених пунктах там по двадцять чоловік, по десять, по дванадцять в деяких населених пунктах. Люди похилого віку, які не хочуть залишати свої будинки. Голови громад об'їхали е, майже всіх е, людей, які живуть на прикордонні, запропонували про відселення і е, пропонують саме виїзд в інші населені пункти. Люди не погоджуються з виїздом, ризикують своїм життям.
Від містечка Семенівка десять кілометрів до українсько-російського кордону. Життя тут як на діжці з порохом.
Мы на границе живем. Вы сами понимаете, что такое граница?
Періодично стріляють, ну все добре.
Все добре.
Так, все добре. Ми кріпчаємо.
Обстрілюють кожен день. Повністю обстріляли по кругу всіх. Сіру зону зробили і вибили за, на за п'ятнадцять-двадцять кілометрів, там нема нікого. Села повибивали, попалили. А що робити? Куди, куди їхати? То якщо б людям би дали, наприклад, би кудись їхати кудись би, а то десь у спортзалі дадуть і буде жити, чи що? Куди їхати?
У Семенівці живуть більше семи тисяч людей. До повномасштабної війни було близько восьми тисяч. Зараз сюди переїжджають переселенці з сіл під самим кордоном. Вони під постійним вогнем. Але і в Семенівці регулярно прилітає.
Порівняно з тим роком більше виїхало, тому що реально вже б'ють по вулицях, долітає по вулицях. І тому люди, де, де поприлітало на вулиці, люди ці повиїжджали. Тому що з дітьми це нереально, плюс навчання. У нас багато хто їде за навчання, що дітям онлайн це, ну, Таке собі <laughs> навчання.
Один з постачальників відмовився возити товар у цю крамницю, розповідає продавчиня Марина. Адже для водіїв це надто небезпечно. В іншому життя триває. Підвозять продукти, працює лікарня. Марина разом з десятирічною донькою, каже, лишатиметься в місті до останнього.
Важко дуже, важко, щоб знайти достойну роботу, щоб покривала і орендну плату, це все, і на харчування, і все. В місті трішки більше розходи, я вважаю. От, але люди, багато хто залишається, багато. Тримаються за домівки, тримаються за свої, ну, <laughs> хати. Ну, тримаємось так, так сказати, тримаємось. Чекаємо нашої перемоги. Дуже чекаємо.
Ще одна постійна небезпека на кордоні – Д Р Г. Від рук російських диверсантів у Семенівській громаді на початку січня загинув цивільний чоловік. Цього року російські Д Р Г вже п'ять разів намагалися перетнути кордон. Українські прикордонники тренуються, аби давати відсіч. За легендою, ворожа Д Р Г змогла зайти на кілька кілометрів у глиб української території. Контрдиверсійна група прочісує місцевість. Службовий пес допомагає саперам вчасно виявити розтяжку і знешкодити гранату. Ці військові вже знають, чого чекати від озброєних порушників кордону.
Від звичайних підрозділів регулярної армії вони відрізняються більш якісною підготовкою і спорядженням. В них однострій, да, але він відрізняється від, скажімо так, камуфляжу регулярної армії. Можливі, ну це вже не рідкісні випадки, коли вони заходять в нашому камуфляжі, в пікселі чи в мультикамі.
Диверсанти заходять з російської території. З Білорусі проникнень не було. Водночас по той бік кордону супротивник теж навчається. Останні кілька місяців українським військовим складно проводити глибоку розвідку з повітря.
На суміжній стороні дуже працює ворожа РЕБ. І вони не дають нам працювати. Максимальна висота наших дронів тільки сто двадцять метрів. Як раніше можна було літати на висоті півтора кілометра, тисяча п'ятсот метрів.
З російського боку кордону перебувають трохи більше двадцяти тисяч російських військових. У білоруському прикордонні тисяча вісімсот військовослужбовців. Військові кажуть, цього недостатньо для наступальних дій.
Що буде далі, наша розвідка відслідковує цю обстановку і своєчасно нас інформує. Ми, своєю чергою, у разі зростання військової загрози звернемося до Генерального штабу Збройних сил України, які придадуть нам додаткові сили.
Якщо на північному кордоні знадобиться підкріплення, для військових готують оборонні рубежі. Це кілька ліній інженерних і фортифікаційних споруд, а також понад півмільйона протитанкових мін.
Копаються інженерні рови, Встановлюються тетрайди, так звані зуби дракона, здійснюється мінування місцевості, копаються траншеї, укриття для особового складу, бліндажі, встановлюються вогневі споруди. Це робиться у всій північній операційній зоні. Вони робляться відповідними цивільними підприємствами за схемою, яка затверджена військовим керівництвом. Військові інженери, вони постійно моніторять і присутні під час будівництва для того, щоб всі роботи були виконані правильно.
Тим часом українські військові на білоруському кордоні не зводять очей з полів за колючим дротом. Звідти можна чекати чого завгодно. Усі, хто служать тут, завжди на поготові.
Ну, мотивація в наших людях, в наших громадянах. От. От тільки звідти ми черпаємо мотивацію. От. Це найцінніше, якби, у нас що є.
Вже, давай поруч. Ну, от так. Бажаю здоров'я. Бажаю. Бажаю. От так. Бажаю. Ой, ти молодець. Ій, ти молодець. Пішли.